Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ п'ятнадцятий, вірші один, сорок один. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів: якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не зможете спастися. Коли ж виникло протистояння і чимали диспути Павла та Варнави з ними, то постановили, аби Павло й Варнава та деякі інші з них пішли до апостолів і старших у Єрусалим із цим питанням. Тож вони, послані церквою, проходили Фінікію і Самарію, розповідали про навернення язичників і приносили велику радість усім братам. Прийшовши в Єрусалим, були прийняті церквою, апостолами і старшими. Вони розповіли, що Бог зробив через них. Та піднялися деякі з партії фарисеїв, які повірили, і говорили їм, що треба обрізатись і наказати, аби вони зберігали закон Мойсея. Тож зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. Після тривалого обговорення Петро, вставши, сказав їм: «Мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелії і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами і ними, вірою очистивши їхні серця. То чому ж тепер випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого не змогли понести ні наші батьки, ні ми? Але віримо, що ми, як і вони, спасемося благодаттю Господа Ісуса».
Замовкли всі люди і слухали Варнаву та Павла, які розповідали, скільки через них зробив Бог ознак і чудес між язичниками. Коли вони закінчили, Яків у відповідь сказав: «Мужі, брати, послухайте мене. Симон розповів, як від самого початку навідався Бог, щоб вибрати з язичників народ для свого імені. І з цим узгоджуються слова пророків, як написано: Після цього повернуся і відбудую зруйнований намет Давида, і руїну його відбудую, і підніму його, щоб решта людей і всі язичники, над якими закликається моє ім'я, шукали Господа. Говорить Господь, який чинить це все, відоме від віку Богові всі його діла. Тому я вважаю, що не треба завдавати турбот тим язичникам, які навертаються до Бога, але застерегти їх, щоби стримувалися від ідольських жертв, розпусти, задушеного і крові. Адже Мойсей з давніх поколінь має своїх проповідників у містах, і вони читають його книги в синагогах щосуботи. Тоді апостоли, старші і вся церква вважали за потрібне послати в Антіохію з Павлом і Варнавою обраних з-поміж себе мужів, Юду, якого називали Варсавою, і Силу, провідних мужів між братами, і написали таке своєю рукою. Апостоли і старші, і брати, вітання тим, хто в Антіохії, Сирії і Килікії, братам, які з язичників. Ми почули, що деякі, кого ми не посилали, пішовши від нас, викликали у вас замішання вченням, яке схвилювало ваші душі, навчаючи, що треба обрізатися і зберігати закон. Ми, однодушно вибравши мужів, вважали за потрібне послати їх до вас із нашими улюбленими Варнавою і Павлом, людьми, які посвятили свої душі імені нашого Господа Ісуса Христа. Отже, послали ми Юду і Силу, і вони словами перекажуть те саме.
Сподобалося Духові Святому і нам не накладати на вас жодного більшого тягаря за винятком цього необхідного, стримуватися від жертв ідолам крові, задушеного і розпусти. Добре зробите, як цього будете уникати. Бувайте здорові! Посланці прийшли до Антіохії і, зібравши людей, передали послання. Прочитавши, ті зраділи від цієї потіхи. Юда і Сила, будучи самі пророками, багатьма словами втішали і зміцнювали братів. А коли вони перебули в деякий час, брати їх відпустили з миром до тих, хто їх послав. Але Сила захотів залишитися там, а Юда повернувся в Єрусалим. Павло ж і Варнава жили в Антіохії, навчаючи та разом з багатьма іншими, благовістячи Господнє Слово. А через декілька днів Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову, відвідаймо братів у всіх містах, де ми проповідували Господнє Слово, щоби побачити, як поживають». Варнава забажав взяти із собою і Івана, прозваного Марком, а Павло вважав за краще не брати того, хто покинув їх у Памфилії і не пішов разом з ними на працю. І постала незгода, так що розійшлися вони один з одним. Варнава, взявши Марка, відплив до Кіпру, а Павло, переданий братами благодаті Божій, вибравши Силу, пішов. І проходив він Сирією та Килікією, зміцнюючи церкви. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ шістнадцятий, вірші один, сорок.
Прибув він до Дервії і Лістри, і ось був тут один учень на ім'я Тимофій, син жінки-юдейки, яка повірила, і батька грека. Про нього добре свідчили ті брати, які були в Лістрі та Іконії. Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Коли вони переходили через міста, то передавали братам зберігати постанови, які схвалили в Єрусалимі апостоли і старші. Церкви ж зміцнювалися у вірі та щодня кількісно зростали. Вони пройшли через Фригію і Галатійську країну, оскільки Святий Дух заборонив їм звіщати слово в Азії. А дійшовши до Мисії, вони намагалися піти до Витинії, та Дух Ісуса їм не дозволив. Перейшовши через Мисію, вони прибули до Троади. І вночі з'явилося Павлові видіння. Якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: «Прийди до Македонії, допоможи нам». Коли побачив він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. Відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, а наступного дня до Неаполя, звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. У тому місті ми перебували декілька днів, а в суботу вийшли за браму до річки, де за звичаєм було місце молитви, і, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця кармазину з міста Тиятир, яка шанувала Бога. Господь відкрив їй серце, аби сприймати те, що говорив Павло. Коли охрестилася вона та її дім, то просила, кажучи: «Якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть у мій дім та й живіть». І змусила нас.
І сталося, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна. Віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слідом за Павлом і за нами і кричала, вигукуючи: «Ці люди, раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона робила це багато днів. Тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той же час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їхній заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. Провівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи юдеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні переймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, завдавши їм багато побоїв, посадили у в'язницю, давши вказівку в'язничному сторожеві пильно їх охороняти. Він, діставши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їхні ноги в колодки. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці, враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, скочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродій, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім».
І говорили йому Господнє слово і усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їхні рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові. Воєводи прислали наказ вас відпустити. Тож виходьте тепер і йдіть з миром. Але Павло відповів їм: Нас, римських громадян, прилюдно побито, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас. Ці слова виконавці сповістили воєводам. Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися. Тож прийшли, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і, побачивши братів, потішили їх та й пішли. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.